Я з Харкова, живу в Тернополі вже майже рік. Займаюся тим, що працюю в благодійному фонді та надаю безкоштовні юридичні консультації внутрішньо переміщеним особам, які, як і я, були вимушені через війну переміститися до Тернополя і області, власне. Конкретно в дану секунду я надаю консультації в центрі «Я Маріуполь», маріупольцям, зокрема. А власне останній рік я працюю щодня. У нас є виїзди в область, де ми спілкуємося з переселенцями, допомагаємо їм консультаціями, супроводом до різних органів, складаємо документи, представляємо їх інтереси в суді з усіх питань, що в них виникли через переміщення, війну. В основному це втрата документів, визнання особи в судовому порядку померлою для того, щоб вони могли отримати свідоцтво про смерть, тому що, на жаль, багато людей виїхали з окупованих територій, де втратили своїх рідних, близьких, і їм потрібно встановити цей факт в судовій процедурі. Власне, на цьому базується моя робота. Ми допомагаємо безкоштовно. До початку повномасштабної війни я працювала так само юристом, але в мене була зовсім інша сфера діяльності. Я працювала більше з корпоративним правом, працювала на підприємствах і ніяк не була дотична до правозахисних організацій, благодійних фондів. Чому я виїхала з Харкова? Тому що інтенсивність бойових дій і обстрілів була дуже висока. Власне, 24 лютого танки стояли за декілька кілометрів від мого будинку, і на той момент ми перемістилися в центр міста і жили в офісі у наших друзів, де нам здавалося було більш безпечно. Але 1 березня, коли стався обстріл Харківської обласної адміністрації, вона була десь менше 500 метрів від нас, і ми зрозуміли, що це було вже небезпечніше. В нас закінчувалася їжа, і, власне, ми прийняли рішення, що нам потрібно виїжджати з Харкова.
У мене батьки живуть в Харківській області, тому з другої спроби ми змогли евакуюватися, можна так сказати, в область. Авто в нас не було, ми намагалися виїхати потягом, але не змогли. І потім виїхали автобусом, і після цього десь місяць прожили в умовно безпечному селі. Найстрашніше мені було бачити людей на вокзалі. Власне, ми приїхали, коли намагалися виїхати. Там була неймовірна кількість людей, які очікували евакуаційні потяги з тваринами, люди на інвалідних візках, з малими дітьми. Це було дуже страшно, тому що ти розумів, що не всі люди зможуть зараз виїхати. Невідомо, чи що буде взагалі з залізничним вокзалом, тому що перший раз, коли ми приїхали на вокзал, ворожий бомбардувальник літав над Харковом, і військові, які охороняли вокзал, почали кричати «Воздух, воздух!» і всіх штовхати в приміщення, де було не найбільш безпечно, але в той момент ти не знав, ворожий бомбардувальник летить на вокзал, чи він пролетить повз. Тобто, і ось ці люди на вокзалі, певно, довго ще будуть у мене перед очима, тому що я не розуміла, як вони звідти виїхали. Ми, на щастя, виїжджали автобусом, і в нас було не так багато людей на маленьку площу, як люди виїжджали потягами по 38 годин. Ну, на щастя, я не бачила ніяких картин насильства або постраждалих людей. Я бачила тільки понівечені будівлі, все, що я встигла побачити там 4 березня, більше я в Харків не поверталася, хоча найближчим часом планую. Коли закінчиться війна, я мрію повернутися додому. Тернопіль, звісно, прийняв нас дуже, дуже добре, нам тут подобається, але дуже хочеться додому. Повернутися додому, я не знаю, в якій сфері я буду працювати, але в будь-якому випадку продовжувати працювати по професії і допомагати відбудовувати місто, як би пафосно, можливо, це не звучало, але я вже дуже-дуже хочу додому. Я хочу побажати всім військовим, в тому числі моєму батьку, який боронить Україну в лавах Нацгвардії, сміливості. Ви повинні знати і розуміти, що ми вами пишаємося, що ви найкращі, найсміливіші люди, які існують взагалі в світі. І українська армія, український військовий – це дуже горде звання. І ми обов'язково переможемо, і після перемоги ми не перестанемо вас підтримувати так само, як і під час цієї страшної війни. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!